Вітаю. Так, мікс комплекти. Розказую вам, значить, що у нас тут буде: футболочка 7-8, така футболочка буде під цей костюмчик 8-10 і такий комбінезончик буде на 8, тобто можна комплектувати. Далі фабричний костюмчик від H&M на 11-12 років, велосипедки з футболочкою, футболочка затягується, робиться як топ, класна така. Також 122-128, спідничка з жирафіком така. Комплект на 104 розмір, вафелька унісекс, шортики з футболочкою. Далі комплект такий у нас буде, така розлітаєчка. Вона йде, типу, бачите, так зроблено прикольно, верх такий. Тут вона так зав'язується, 13-14, і такі шортики дуже стильні. Далі спортивний костюм фабричний 128 для спорту. Далі фабричний костюмчик, двониточка, шортики і маєчка укорочена, розмір 12-13. Далі футболочка така прикольна, укорочена в спортивному стилі. І такі шортики до неї на двониточку 11-12. Далі у нас іде така з блискавками футболочка 6-7 рочків. І такі до неї 6-7 класні шортики теж з блискавками. Далі комплект 3 в одному. <clears throat> Такі шортики на дівчинку, розмір 4-5, така більш повсякденна футболочка, і до цих шортиків така більш нарядна футболочка. Дивіться, яка класна. Це у нас комплект 3 в одному на 4-5 рочків. Далі такий комплект літній на спеку з такими блискавками, камінцями. 9-10 років, 9-10 лосінки, теж такими блискавками. У велосипедки такі трошки подовжені, але то не лосіни. Далі такий комплект класний, 3 в одному. Підібрала таку футболочку, під цей комбінезон він тягнеться класно. Розмір у нас буде 4-6. Далі можна просто базову. Ну, не базова, така теж прикольна, з воланчиком зроблена. І 5-6, ну тобто це, коротше, на 5-6 розмір. Дві футболочки і одні такі шортики. Далі такий комплект у нас буде лосінки на 8-9 і 8-9 така класна футболочка. Тут такі прикольні вишивки. Далі комплект буде на 5-6 років, такі лосінки дуже класні. І така укорочена однотонна класна футболочка, якраз під лосінчики. Далі такий комплект на підлітка <clears throat> 14 і шортики на 14 років. Далі такий класний комплект вийшов 3 в одному, зараз покажу. Значить, тут у нас йдуть такі шортики стильнячі на 4-5 років, така футболочка. Дивіться, яка гарна на 4-5. Такий готовий класний комплект. І така на 4-5 з блискавками можна накинути вечором, якщо прохолодно, наприклад, там ще щось, така виходить у нас кофтюлька. Так, далі комплект на 13-14 років, такі на двонитку шорти і укорочена футболка. Піжамка 7-8 років, літня. Далі такий у нас літньо-осінній комплект вийшов. Значить, у нас на 8-9 футболочка і такий комбінезончик. Можна підгорнути його, бачите. І до нього така кофточка на двониточку на 8-9. Це на 8-9 років комплект повністю. Три в одному. Далі хлопчик 12-13 з шортиками, такий комплект. Ще одна піжамка 14-15. Фабричний комплект на хлопчика розмір 5-6. Далі комплект на хлопчика 2, 3 в одному. Ідуть такі на двонитку класні шорти і до них дві футболочки. Комплект іде на 7-8 років. Така футболочка і така класна. Під шортики. Далі комплект на 5-6 років, така футболочка і такі шортики. Потім у нас іде комплект на 4-5, також іде три одинички. Шортики такі в рубчик, теніска поло така прикольна, теж до неї 4-5, або з такою футболочкою. Далі шортики 6-7 років дівчинка і така футболочка до них 6-7 років. Хлопчик у нас ідуть такі шорти. Шорти дуже класні, типу льон, 5-6 років. І така футболка.
Далі фабричний комплект для хлопчика 6-7 років. Так, такий ще комплект я не показувала, також іде H&M 3 одиниці в одному. І останній комплект в цьому лоті на 9-10 років. Такі класні шортики йдуть і така до них футболочка. Замовляйте.